Друзі, усім привіт! З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua. Це означає, що саме час заварити чайок і подивитися огляд топової моделі від Hisense 55E7NQ Pro. І що в ній саме Pro, зараз і подивимось. А ось, наприклад, підтримка AirPlay 2. І якщо ви користувач Apple, то точно зрадієте цій функції, адже буквально в пару кліків ви можете виводити зображення зі свого iPhone, iPad чи MacBook прямо на телевізор. А ще є підтримка Miracast, DLNA, тож не тільки Apple фанати будуть задоволені. Ну і як ви могли зрозуміти, це далеко не все. Я сподіваюся, чайок вже стигне, а ми починаємо. Hisense 55E7NQ Pro належить до лінійки QLED телевізорів бренду. На папері все дуже класно. У нього роздільна здатність 4К, яскравість 450 ніт, частота оновлення до 144 Гц. Але одного тільки якісного заліза недостатньо, щоб отримати класний продукт. Потрібно, щоб це все товаришувало між собою і зверху присипати ще фірмовими фішками, щоб воно мало вирішальний вплив на нас як користувачів. Припустимо, ви геймер і вже не можете дочекатись GTA 6. Звісно, ви відкладаєте гроші на покупку гри, а заодно і на PlayStation 5 Pro, яку вже, до речі, анонсували. Але ж під таку справу потрібен і відповідний телевізор. У 55E7NQ Pro на такий випадок є спеціальний режим гри Pro, який автоматично вмикається, коли виявляється ігрове з'єднання за допомогою режиму низької затримки. Змінна частота оновлення 144 Гц забезпечує плавний ігровий процес, а допомагає їм у цьому технологія AMD FreeSync Premium, яка нівелює затримки і розриви зображення. Додайте до цього наявність портів HDMI 2.1 і отримаєте повний геймерський набір. А кіномани мають оцінити режим режисера, який зменшує обсяги постпродукційної обробки фільмів і серіалів, тобто ви отримуєте картинку, наближену до того, якою її хотів бачити режисер. За передавання кольорів відповідає технологія Quantum Dot Color і маю відзначити, зображення дійсно дуже соковите. У складних сценах, наприклад, під водою, картинка не змішується в одну синю пляму. А ще одна фішка, яка суттєво впливає на якість фінального зображення, це матричне підсвічування з локальним затемненням. Це означає, що підсвічування може вимикатись тільки у тих зонах, де це потрібно. У результаті маємо темні ділянки більш глибокими, а світлі більш світлими та насиченими. Яскравість і насиченість – це також і про HDR контент. Hisense 55E7NQ Pro має підтримку технологій Dolby Vision IQ і HDR10+ Adaptive. А отже, це ще краща деталізація і передача кольорів. Якщо вже й згадали за Dolby, то треба доповнити список технологію Dolby Atmos. Вона досить непогано використовує можливості 40-ваттної аудіосистеми телевізора. Тут є окремий сабвуфер на 20 Вт і два динаміка по 10 Вт. А ще можна підключити додаткові колонки за бездротовою технологією WiSA. WiSA, не Visa, а WiSA.
Не плутати. Якщо не хочете або не маєте можливості прокладати купу дротів по кімнаті. У підсумку, можливо, це не найпотужніша модель в плані аудіо, але для квартири вистачає, щоб подивитися фільм чи послухати музику з приємними низькими частотами. Або ж відчути енергію стадіону, адже вже скоро оновлена Ліга Чемпіонів, і хочеться прожити усі ці емоції принаймні перед екраном телевізора. До речі, для перегляду подібних івентів є спеціальний спортивний режим, який оптимізує картинку. Штучний інтелект технології MEMC оцінює те, що відбувається на екрані, і вставляє додаткові кадри, тим самим робить зображення більш плавним. Ну і на завершення треба згадати про фірмову операційну систему VIDAA OS, з якою ви найчастіше і будете взаємодіяти. З приємних моментів це досить висока швидкість роботи, наявність більшості популярних застосунків, голосове керування і підтримка української мови. Hisense 55E7NQ Pro має доволі багату функціональність і у сегменті до $1000 точно заслуговує на місце у вашому шорт-листі потенційних новинок для вітальні. Він доволі непогано справляється з різними типами контенту, має якісну матрицю, приємний звук і цілком адекватну операційну систему, а отже не потрібно додатково купувати ТВ-приставки. Це вже другий телевізор, який ми протестували за останній час. Огляд попереднього спливе ось тут. І поки що бренд в цілому залишає по собі дуже приємні враження. До слова, Hisense наразі є брендом номер 2 у світі, а у сегменті 100-дюймових телевізорів взагалі займає топ-позицію. Що ж, мабуть, наступного разу саме таку модель ми і спробуємо взяти на огляд. А ви пишіть у коментарях, який дюймаж телевізора буде оптимальний для вас і чому. І ви ж пам'ятаєте, що телевізор будь-якої діагоналі та й взагалі будь-який телевізор дуже легко вибрати на сайті смартшопінгу hotline.ua. У мене на сьогодні це все. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому випуску і до зустрічі в нових відео.